Я винен, я. Тільки стекло і бабулю чуть-чуть. А так, вроде вона претензій немає, але все одно я викликав швидку і поліцію.
Сьогодні вранці, 7 лютого, у Покровську по вулиці Захисників України сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля ЗАЗ «Таврія» скоїв наїзд на жінку, яка переходила пішохідний перехід.
Бабулька переходила дорогу, я из-за машины выехала, она из-за машина стала перед пешеходом, я из-за машины ее не видел просто. Получается, нарушил.
Карета швидкої допомоги доправила постраждалу жінку до медзакладу.
В результаті ДТП жінка отримала легкі тілесні ушкодження, тому відносно водія складений адміністративний протокол за статтею 124 Адміністративного кодексу України. Тож водію доведеться сплатити або штраф у розмірі 850 гривень, або його позбавлять права керування транспортними засобами строком від 6 до 12 місяців. Жінка 1942 року народження, водій 1966 року народження.
Працівники поліції вкотре закликають водіїв та пішоходів дотримуватись правил дорожнього руху.
Їх порушення, як правило, призводить до аварійних ситуацій, до ось таких випадків, коли травмуються або гинуть люди. Тому будьте максимально уважними, знижуйте швидкість, коли наближаєтесь до пішохідних переходів. Намагайтеся передбачити ті ділянки місцевості, де може з'явитися пішохід. Не треба думати, що якщо ви знаходитесь на пішохідному переході, це абсолютно безпечно. Переконайтеся перед цим, що водій вас бачить і має змогу зупинити транспортний засіб. Тому що транспортний засіб зупинити миттєво неможливо. Зважайте на це, це перш за все ваше здоров'я.
Покровськ, лютий, 2024 рік.